Вітаю, діти! Сьогодні будемо удосконалювати вміння метати торбинку з піском у вертикальну ціль, щит та закріплювати вміння повзати по-пластунському. Почнемо з метання торбинки. Беремо торбинку з піском у праву руку. Повертаємося до щита обличчям. Праву ногу відставляємо назад і спираємося на неї. Ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою піднімаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою, кидаємо торбинку у ціль. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї. Права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою, кидаємо торбинку в ціль. Вправо, дітки, повторіть по три-чотири рази кожною рукою. Наступна вправа повзання по-пластунському. Лягаємо на килим і повземо до кінця килима, згинаючи коліна. Ось так. Підіймаємося. Вправу виконати по три-чотири підходи.